Доброго дня! Наша сьогоднішня передача про те, як у себе вдома виростити апельсин, мандарин, лимон та інші екзотичні фрукти. Чималий досвід у цій справі накопичив Анатолій Васильович Патій з села Рожни, що на Київщині. Ми приїхали до нього повчитися. Що почалося спочатку – рослини чи теплиця?
Звичайно, спочатку почались рослини. Мій батько агроном покійний, він мені привив таке відношення до рослин творче, щоб я щось хотілося вивести щось нове і якісь екзотичні рослини. Він займався звичайним садом і городом, а я займаюся такими чудовими екзотичними рослинами.
Ви пройшли кілька професій, перш ніж гени дали про себе знати.
Звичайно, це перша професія, це технікум машинобудівельний. І я, звичайно, не любив цю професію, але потім пішов в армію, а потім в інститут цивільної авіації на автоматику і обчислювальну техніку, бо це було тоді модно дуже. От. Але перемогла от така, гени перемогли, <laughs> будемо сказати.
Ну, давайте скажемо, що перший апельсин чи мандарин ви попробували в дитячому віці, і тоді ви посадили своє перше дерево.
Звичайно, в 7 років мені дядько подарив плід апельсина, з якого я взяв кісточки і почав вирощувати. Аж через 23 роки я цього не знав, що це так довго потрібно вирощувати в наших умовах, щоб він заплодоносив.
Ми стали з вами біля лимона, але у вас тут ще стільки рослин. Давайте ми пройдемося, екскурсію зробимо по вашому такому саду.
Ну, ви бачите, отут інжир росте, він зараз скидає листовий апарат, тому що наступила осінь, це листопадна рослина, але він у нас чудово росте на вулиці без тепла. Я вивів сорт київський крупноплідний, гігантський, який дає плоди 250-270 грамів. От, і він є жовтий і фіолетовий. Інжир чудова рослина, Навіть лікувальні має чудові властивості, сердечно-судинні захворювання лікує, чистить аорту сердечну, і інжир ще лікує пухлини.
Скільки градусів морозу витримує?
Інжир, який я схрестив із шовковицею, бо він видержує температури до мінус 27 градусів морозу. Тобто він може рости навіть у північних областях. До речі, я ось привіз дуже цікаву рослину. Вона плодоносить в Гватемалі і Мексиці. Ця рослина називається наранхіла. Це рослина нектар богів. Сама смачна рослина світу. Вона має смакові якості лимона, апельсина, мандарина, ананаса, банана і других рослин. Тобто всі рослини світу у ній. І ця рослина чудово може рости у вас на городі літом, вона із роду пасльонових, от, і може рости в кімнаті чудово. Вона плодоносить, видержує, вона в горах Андах росла і видержує там в ніч там мінус 4 морозу, а в день плюс 40 тепла.
Ну, у вас ще не плодоносила.
Вона плодоносила в мене, але великі дерева ми <laughs> вже реалізували людям на вікна. А зосталось дуже мало їх, але вона гарно черенкується, розмножується отакими черенками. От, її можна різати, прямо в воду ставити, вона пускає коріння. Ця рослина живе 40 років. Вона дає чудові плоди, які дуже схожі на персик. Але коли мексиканці і іспанці змили з цього персика ворсу, то вони побачили, що вона дуже схожа до апельсину. І назвали її подібна апельсину. Наранха по-іспанськи апельсин. Наранхіла подібна апельсину.
Це абсолютно нова рослина, я ніколи про таку не чула.
Да. Ну, звичайно, рослини ці чудові, екзотичні, і вони чудово ростуть, але в себе на батьківщині вона на коренях цієї рослини, коли її стали вирощувати в долині, із гір несли в долину, то вона почала гинути. І спочатку не зрозуміли, чому вона гине в кращих умовах, ніж в горах. Але так вийшло, що там на кінцях її коренів нематоди появились, шкідники, які знищують це коріння. Її зараз хочуть прищепити із пасльоновими рослинами, такими як диня або гарбуз. Але це поки що не вдалося.
Ну, ви не пробували?
От. Я ще не пробував цього зробити, це дуже важко, але її зараз вирощують під Москвою, і цілі плантації є, де немає цих нематод, вони вимерзають тут у нас. Так що її можна вирощувати в наших умовах на вулиці все літо, як ми вирощуємо томати, огірки, бо це все одна родина. Родина пасльонова.
А на зиму?
От. А на зиму викопувати її і садити отакі горшки або в відра і заносити в кімнату. І в кімнаті вона продовжує плодоносити, 40 років живе, і ця рослина дуже чудово переносить кімнатні умови і плодоносить навіть на північних вікнах.
Ви стоїте біля гранату.
Да, це гранат називають плід щастя, тому що він має чудові властивості вітамінні, і він видержує дуже велику засуху. Він може бути місяць без поливу при температурі 30-40 градусів.
А мороз?
І видержує ще морози. Я вивів такий сорт граната, який видержує мінус 27 градусів морозу. Виводили ми з Нікітським ботанічним садом цей гранат, і зараз ми його розмножуємо. Він легко розмножується такими череночками невеличкими, ми ріжемо його на частини. Ну, це листопадна рослина, і вона може у вас рости на балконі, або і в кімнаті може також рости, тоді вона не скидає, частково скидає листя. От зараз, бачите, вже нові пагінці пішли, але вона чудово плодоносить і на вулиці, якщо її укривати від тепла зимою, а не від холоду. Тобто, якщо в нас холодна зима, то вона чудово перезимує, а якщо теплі зими, то вона може через якийсь час, коли поверхня землі не замерзає, вона може проростати, пускати соки і тоді підморожуватись. Тому її треба трошки укрити.
Ну, це сорт особливий. Як називається?
Це сорт особливий, нікітський ароматний, ми його назвали. І він дає дуже плоди такі великі, до пів кілограма вагою. Вони чудових смакових якостей. І ще дуже цікаво, що вони визрівають навіть раніше, чим у себе на батьківщині, от, на цілий місяць. Тобто уже в жовтні місяці ми їли абсолютно зрілі плоди чудових смакових якостей. Третій, четвертий рік Якщо ви такий маленький саджанець взяли, в нього хороша коренева система, сильна дуже, і його не обов'язково поливати дуже часто, тим більш зимою, він у стадії спокою знаходиться, тому ви дуже рідко, раз у місяць його поливаєте в кімнатних умовах.
Це схоже на алої. Що це? Це ананас?
Перед вами ананас, який плодоносить. Тут є от маленькі плоди, а великі ми вже з'їли. Він розмножується такими відростками, але це дуже цікава рослина. Вона 6 місяців може бути без поливу на жарі 30-40 градусів. От. І це рослина, яка ще має теж дуже цікаві властивості. Коли тут був плід 140 грамів, ми його зрізали разом з листям ананаса, кинули на полицю, і він виріс до 1 кілограма 400 грамів, без всяких коренів. Це тільки такі з родини бромеліїв, от, можуть так плодоносити, без коріння. Оце ананаси, які дають, от вони без колючок, ви бачите, тут колючки от є на листях, а це я вивів сорт новий ананаса, безколючковий. Ось він дає плоди до 15 кілограмів вагою. О, це київський сорт, який був виведений недавно, в 2003 році. І ось скоро ми одержимо на слідуючий рік у цю пору, навіть може раніше, уже у вересні місяці тут будуть плоди по 10-15 кілограмів вагою. От. І вони чудово розмножуються отакими, в них є ратуни, сліпи, сакери. Це різні отростки, які чудово потім плодоносять, і ви можете їхати на півроку кудись у відрядження, а він буде у вас живий, тобто він не помре.
Я колись читала, що можна ананас купити, відрізати, значить, верхню частину, посадити, і він буде рости.
Звичайно, це можна зробити, і через 3 роки він буде плодоносити, але якщо він не побував у холодильнику. Якщо він там побував уже, то навіть при нулі градусів він потім не зможе вже вирости. Я вам покажу, оце я теж хотів це зробити. Ви бачите, що вийшло. Ця верхушка загинула. Тому ми розмножуємо тільки отими черенками, відростками, які із коренями є, це ратуни, сліпи, сакери і коронки, які вже взяті тут. Оце називається коронка або султан. І я його взяв, але виростити мені, мабуть, не вдасться. Ви бачите, що він вже почав гнити, тому що побував при холодній температурі, це нижче 0 градусів.
Угу. Ага, то хай люди не мучаться, то вони купляють в магазині, думають, зараз посажу і виросте.
Да. Ні, можна, але із тисячі ви, може, один зможете виростити. І він потім ви з нього розмножите, він дає 40 відростків за рік, і можна їх розмножувати.
Ми перейшли до плантації бананів.
Да, це тропічні культури, це часто говорять, що це дерево, але це неправильно, це трава. І от перед вами банан тропікана, який я перший вивів, тому що в природі банани, ви знаєте, дуже високі, колись їх показували по телебаченню, то треба драбину, щоб туди залізти і зривати плоди. Це банан карликовий кавендиш, він величиною 3,5 метри, оцей у нього ствол. А далі ще йдуть листя. Тобто на нього треба дуже далеко лізти. А тут ви бачите банан тропікана, якого я схрестив карликовий кавендиш із бананом текстильним, який не дає плодів, бо в природі є 300 видів бананів, із них тільки 10 видів плодових бананів. Є плантайни, які до нас завозять, це кормові банани, які дуже великі мають плоди, і їх там...
Ми їх їмо.
Да, ми їх їмо, але там їх їсть скотина. Тобто корови, свині, які роблять із неї муку із цих бананів. От. Ну, наші бізнесмени закуповують такі, бо вони дешеві там дуже. От. А оце банан, який дуже короткий і прямий. Тобто він має короткі плоди, всього 10-12 сантиметрів довжиною.
А там є плоди зелененькі.
Да, от вони. І на кожному плоду, ви бачите, квіточка є. Оце квітка банана, а це квітконіс називається. Він несе на собі цілу суму таких бананчиків до 500, 700, навіть до 1000 штук. От. І до самого підлоги опускається оцей квітконіс, який міняє свій цвіт від фіолетового до червоного. 4 рази на день.
А зараз там є банани чи нема?
Да, тут є от бананчики, ви бачите, вони ще маленькі. Оці листки, вони опадають, оці ліпістки, і потім тут бананчики. Ось перед вами кавове дерево. Це арабіка кава, яка ви можете з такого дерева до 700 грамів одержувати натуральних кавових зерен. І рослина чудово росте в кімнатах, сама формує крону. Бачите, якщо в цитрусових потрібно формувати крону, обрізати їх, пінцирувати, то тут ви бачите, що вона як ялинка росте, розкидає отакі гілочки, і на них отут 5 разів на рік цвіте кавове дерево, і такі ягоди на ньому, як Черешня або вишня. І там кісточки є. Ягоди можна їсти, вони теж чудових смакових якостей, дуже солодкі. А кісточки можна висушувати, піджарювати на противнях і получати чудову каву, яку ви не одержите ні в одному магазині, оскільки там паром забирають кофеїн із кавових зерен, і вже багато ароматичних речовин вивітруються, вивіються при високих температурах.
Ну, а це вже плодоносить дерево?
Да, звичайно, воно весною заквітне вже, і на ньому будуть до осені плоди, які можна зривати, їсти. Чудово росте в кімнатах ця рослина, мало поражається шкідниками, тому її можна вирощувати в кімнатах, но тільки на південних вікнах і східних. На північних вікнах вона не буде плодоносити. Розмножується така рослина і черенками, отакими ми зрізаємо їх, або навіть і насінням із кавовим. Але з насіння вона квітне тільки на п'ятий-шостий рік, і з черенків на другий рік уже квітує і плодоносить. Я хочу вам показати ще одну чудову рослину, яка називається австралійська слива або нателла, або карісса. Тільки не путайте з каріцею. Це зовсім друга рослина ароматична. А це рослина плодова, яка дає сливи, які мають смакові якості ананаса і суниці. Вона чудово цвіте, і вже на другий рік маленька рослинка вступає в плодоношення і цвіте 5 разів на рік. В діаметрі має 6 сантиметрів отакі плоди, в діаметрі 6 сантиметрів. Вони розового цвіту і дуже чудово плодоносить, ніякими шкідниками не заражується в кімнатах. Росте на південних, східних і західних вікнах чудово і плодоносить. Перші 2 роки навіть маленькі саджанці вже вступають в плодоношення. І її вирощувати в кімнаті – це одне задоволення. Її можна формувати в вигляді такого шару. І це буде низенька рослина, навіть у 3-літрових горшках вона дає більше 50 плодів. В кімнатних умовах вони вам дають багато щастя.
Те, що ми побачили, схоже на казку. Це була програма «Сад, город, квітник». Я Светлана Чекушина. Побачимось!